Так, шановні мої бойки, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, я недалеко живу, за горою, а встидно сказати, що я сьогодні в Мшанці перший раз. Ну, так, так вийшло. Я прошлий рік хотіла на фестиваль приїхати, але в мене була презентація моїх збірок. А сьогодні думаю, хоч би що, я приїхала Грозєвим і пішки йшла, мене машина підібрала, підвезла. Подивлюся, якщо я не встигну на сам концерт, то я хоч подивлюся на село Мшанець і на тих людей талановитих, таких Наталю Гром і її чоловіка. І велике їм спасибі. А вам, діточки, теж спасибі, що ви співаєте нашу культуру, продовжуєте, щоб не пропало наше українське слово. А я їхала, і мені е, йшла така муза. Дуже гарні, е, правда, трошки не так, такі багаті люди, ну, у нас щирі люди в горах. Але така природа дуже гарна. І мені йшло на музу.